Перевіряю штатну роботу механізму АВР пристрою при підключенні до основного джерела живлення Source A. Зараз ось вмикаю. Ух, спрацювало. Дуже гучно. Нема іншого джерела. Ясно. Угу. Тут не вмикається, бо не перемикалося воно. Ну, все працює. Підключення як відбувається. Нейтраль ось на клему АН, а фаза основного джерела живлення на АР. І так само на допоміжному джерелі, джерело Source B, Source B. Ось фаза на BR, нейтраль на BN. Перевіряю штатну роботу АВР. Ось зараз нема живлення від основного Source A, Source A. Зараз вмикну свій бензиновий інвертор і побачимо спрацювання АВР. Так, спрацював АВР. Ось на виході 232 вольти. Тестер під'єднаний до виходу, тобто до живлення дому. Ну, імітує поки що. Тепер вимикаємо генератор і вмикаємо основне живлення від міської електромережі. Ух, дуже гучно спрацьовує. Перемикнув. При цьому генератор під'єднаний. Вилка-вилка. Але при встановленні на штатне місце генератору я під'єднаю, відріжу вилку цю і під'єднаю до ось цього струмового автомату, під'єднаю вихід генератора. І цей автомат буде під'єднаний до АВР Ось по цій лінії. Source B. Source B. Все перевірив, встановлюю щиток, цей допоміжний щиток, бо основний в мене ось він. Тут вже все зайнято. А цей допоміжний буде стояти поруч, поки що поруч зі стабілізатором. Потім стабілізатор я перенесу на цю стіну, а АВР буде ось тут під'єднаний ось до цього кабеля чорного. Це вихід генератора бензинового. Так, перевіряю правильність підключення цих приборів. Ось реле напруги, контроля напруги. Таймер запустився відліку зворотнього. Зараз з нього напруга піде на АВР, і потім з АВР напруга подається через оцей фільтр на вхід стабілізатора. Я навмисно перемикнув на дублюючий генератор, щоб побачити перемикання, спрацювання АВР. О, а чомусь не перемикнувся. А, мануал. О, авто. Так, вмикнувся стабілізатор. І напруга повинна з'явитися в домі. Ось вона з'явилася. Все. Все працює, все як повинно бути. Тобто тепер я зможу вмикати без пересторог бензиновий інвертор. Якась дурня відбувається. Встановив коробку так, як вона повинна стояти, то АВР вище потрібного і не влазив туди, де він повинен стояти. Перевернув догори дригом коробку, <laughs> то АВР став, як і повинно бути. Щось там не так. 10 мм я не міг схибити. А тому або Томзен щось неправильно розрахували, або Лізард щось напартачив. Але мені байдуже. Стоїть і добре, що все працює.